Лицарі Колумба, Екселенціо Владико Григорію, всечесні отці, возлюблені у Христі брати і сестри. В дусі Христового Різдва, ділячись оплатком, знаком поєднання братерства і миру, збираємося сьогодні у Львівській катедрі як спільнота церкви, яка живе, молиться і терпить разом зі своїм народом. Ваше прибуття сюди з різних куточків України виражає єдність, якої сьогодні дуже потребує і церква, і увесь світ. Наша братня зустріч відбувається у недавно проголошеному в Україні році Пресвятого Ісусового Серця. Це є особливий і благодатний час, в якому церква запрошує нас повернутися до джерела, до серця Христа, з якого випливає любов, милосердя, мир і міць для жертовного життя. У Пресвятому Ісусовому Серці є відповідь Бога на драматичні події світу. В ньому об'являється любов, яка не втікає від терпіння, лише бере його на себе. Святий Йоанн Павло II говорив: «Відкрите на хресті серце Відкупителя є невичерпним джерелом любові, з якого народжується нове життя для світу». Для церкви в Україні, яка переживає війну, втрати і біль, культ Пресвятого Ісусового Серця не є втечею від реальності у девоціонійну побожність, лише школою надії і відваги. Тому, дивляючись в пробите на хресті серце Божого Сина, вчимося, що любов Христа є сильнішою від ненависті, а життя перемагає смерть. Дорогі, лицарі Колумба від початку свого заснування були християнським рухом мирян, які постановили не відділяти віру від життя. Тому ваше братерство не опирається лише на організації структури, лише на спільному вкорененні у Христі.
Святий Йоанн Павло II, звертаючись до лицарів Колумба, казав: «Церкві потрібне ваше свідчення зрілої віри, вашої відданості справам сім'ї, вашої готовності служити там, де небезпека загрожує людській гідності». Ці слова сьогодні набирають особливої ваги. Під час війни братерство стало простором для практикування конкретної любові до терплячих, до біженців, до розділених фронтом сімей, до священників і парафій, які потребували духовної і матеріальної підтримки. Тому одним з найбільш дарів лицарів Колумба є єдність, яка не обмежується кордонами, мовами і відмінностями. Така єдність не є витвором людських стратегій, лише плодом спільного споглядання і навчання від Ісусового серця. Святий Йоанн Павло II говорив: «Єдність християн народжується зі споглядання любові Христа і виражається в готовності до взаємного служіння». У зраненому поділами світі ваша єдність є пророчим знаком. Вона показує, що можна будувати спільноту не на вигоді, лише на Євангелії, не на силі, лише на жертовності, не на страсі, лише на довірі Богові. Подумки повернімося до засновника лицарів Колумба, блаженного Майкла МакГівні, серце якого формувалося за взірцем серця доброго пастиря. Він був священником, який бачив драматичну ситуацію сімей, що не мали матеріального забезпечення, і реагував на неї не словами, лише конкретними вчинками. Блаженний отець Майкл говорив: «Любов до ближнього виражається у відповідальності за сім'ї і в солідарності з потребуючими». Можливо, саме тому святий Йоанн Павло II вбачав у лицарях Колумба продовжувачів цієї місії і духовною підтримкою заохочував їх до відважної присутності в церкві і світі. Через ваше служіння зраненим війною сім'ям ця харизма стає ще виразнішою.
Лицар Колумба – це людина церкви, натуральним середовищем якої є парафія, а серцем її духовності – Євхаристія. Святий Йоанн Павло II повчав: немає справжньої християнської відданості без глибокого зв'язку із Євхаристією. Користуючись нагодою і можливістю зустрічі з вами, хочу виразити свою вдячність. Дякую вам, шановні лицарі Колумба, за активну присутність у житті парафіальних спільнот, за прислуговування біля вівтаря, за турботу про літургію, за вчинки милосердя, за молитву Розарію, за підтримку священників. Все це сприяє тому, що серце Ісуса б'ється в серці місцевої церкви. Не лише я, а вся церква в Україні вам є вдячною. Вдячною за вашу жертовність у воєнному часі, за відвагу, за готовність попри втому і невизначеність завтрашнього дня нести допомогу ближнім. Ваша життєва позиція є відповіддю на заклик святого Йоанна Павла II. Не лякайтеся, відкрийте двері для Христа. Тож нехай рік Пресвятого Ісусового Серця буде для вас не лише часом вдячності, але і оновленої місії. Христос запрошує нас бути охоронцями єдності, апостолами милосердя, свідками віри у суспільстві, в якому проживаємо, відповідальними християнами і людьми молитви. На закінчення зацитую ще одне послання святого Йоанна Павла II, яке може стати вашою найближчою життєвою програмою. Майбутнє церкви і світу прокладене через сім'ю і через серця відданих Христові людей. Нехай же Пресвяте Ісусово Серце буде вашим притулком у часі випробувань, вашою силою у служінні і джерелом вашої єдності. Нехай через ваше служіння б'ється серце церкви в Україні і приносить плоди миру. Бажаю вам цього від щирого серця.
Dobrze, już dawajcie.